Соціальний супровід ветеранів – необхідний елемент інтеграції військовослужбовців до цивільного життя. Наразі уряд продовжив реалізацію експериментального проекту соціального супроводу військовослужбовців до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наша робота саме основна – це допомагати нашим військовим перейти у цивільне життя менш травматично. Надаємо великий спектр послуг.
Як розповідає фахівчиня із супроводу ветеранів війни, вони відвідують установи, де захисники проходять лікування та реабілітацію з метою допомоги у зборі необхідних документів чи гуманітарної допомоги. Також допомагають вирішити бюрократичні питання віддалено.
Безпосередньо у нашій лікарні на відділенні перебуває на лікуванні дуже багато військових. І ми їх відвідуємо, запитуємося, які в них є проблеми, якісь питання, допомагаємо їм їх вирішити. Так само ми часто відвідуємо реабілітаційний центр наш. Там також хлопці потребуються у допомозі. Інколи це можуть бути і протипролежневі матраси, і ті самі коляски, і будь-які питання різні. Стараємося знайти якесь їх вирішення.
Фахівці можуть проконсультувати ветерана та його родину, детальніше розповісти про можливості реалізації, як набути статусу та пільги, які надаються державою, та згодом підготувати необхідну документацію. Власне, фахівці з супроводу ветеранів створюють кожному ветерану алгоритм дій для отримання виплат.
Потім е, звертаються члени сімей загиблих, е, пропавших безвісті. Е, Для пропавших безвісті у нас є е, супровід такий, що е, витяги з реєстрів, якщо немає там, е, м, допомагаємо е, сформувати м, звернення до Червоного Хреста, до омбудсмена, якщо потрібно.
Також спеціалісти допомагають зібрати необхідну документацію для участі у програмі оздоровлення захисників.
По мірі виявлення <laughs> проблеми зразу всі не, не можна побачити, по мірі роботи тільки вони вилазять різні питання. Ну і пробуємо якось їх вирішувати спільними зусиллями. Є програма, що скільки тисяча п'ятсот гривень на добу зараз передбачає компенсація,
Це по обласній програмі є компенсація по витратам, відшкодування витрат на оздоровлення. Значить, людина може е, сама піти пройти лікування, реабілітацію із розрахунку тисяча п'ятсот, по-моєму, або тисяча чотириста із розрахунку на день.
не більше чотирнадцяти днів.
Їй область, їй по програмі захист компенсується це все. Ну, відповідно, потрібно мати всі документи на цю компенсацію. Ми можемо це теж зробити.
Для того, щоб стати фахівцем із супроводу ветеранів війни, необхідно пройти навчання. У майбутньому фахівці ветеранського простору надаватимуть послуги безпосередньо у лікувальній установі, аби постійно контактувати із ветеранами та допомагати у вирішенні необхідних завдань.
Розгрузити дуже важко.